Спочатку був хлопець, ім'я котрому Вроцрав, зі славного роду Матьєрі. Був він не то швед, не то козак, не то поляк. Не те, щоб він був нерішучим по життю. Просто ситуація так склалася, що у батьків його була шведська сім'я. Два батька були поляком і українцем, а власне мати зі Швеції. Не те, щоб його матінка була великою красунею, радше навіть навпаки. Просто свого часу служила вона в гвардії шведського короля, а там і походи, і війни, думаю, самі знаєте, як воно буває. Взяли в полон двох молодиків, і під погрозами смерті змусила його матінка їх до статевого акту. Взяла вона їх собі за чоловіків. Та й жили так п'ять місяців, доки ця хуйня сама з неї не випала. Ви не подумайте, Вроцрав не недоношений. Просто богатир такий здоровий вийшов, що одразу як на п'ятий місяць виліз, то і ходити, і балакати почав, навіть пару анекдотів знав. Правда, і ті заїжджені. От, наприклад, йде медвідь по лісу, бачить кінь горить, сів на нього і згорів нахуй. Або ще, приїхав в польське село француз по програмі обміну досвідом серед селян, змайстрував хатину, висадив городину. Так вже місяць прожив у тому селі. Як бачить місцевого пана, свиня його капусту їсть. Підходить до хати і кличе: «Пане Воцлав, пане Воцлав!» Пан виходить, поправляє пояса, запитує: «Куди ти там, блядь, срав?» Потому й порішили, назвали його Вроцравом. А як у матері прізвища не було, бо походила вона з селян, то замість прізвища почали кликати самі себе Матьєрі. Сам от себе Вроцрав був дужий, міцний тілом, з пишними вусами і густим волоссям, проте тільки на ногах, бо голова ж його була лиса, від постійних маминих повчальних пиздюлей. Але Вроцраву більше подобалось думати, що від тяжких і філософських роздумів. Генієм він точно не був. Силу ж він мав велику ще й від того, що з малих літ роботу важку робив, коней із матінкою крав. А оскільки виховання її на ньому сказувалось, то він не дуже розумів принцип їзди на конях, а тому часто бувало таке, що в паніці їхав не він на коні, а кінь на ньому. Через професію ж його люди не дуже полюбляли, але для Вроцрава то була невелика проблема. «Як люди мене не люблять, то я змушу їх мене полюбити», – він казав. З таким підходом до життя і справді завелися в нього друзі, і до дев'ятнадцяти років він зберіг майже всі зуби. Проте коли його друзі, троє французів-тємщиків, робили чергову тємку, то несподівано на них зробили облогу, і домовилися вони розділитися. Та наостанок підкинули йому ще одну тємку.
У меня есть план. Можем двинуть кони, но если выживем, станем легендой. Готов?
Тут і починається наша історія. Пославши на три великі літери тепер вже колишніх кінтів, Вроцрав відправився робити тему, бо в кишені голяк, а виправляти це треба. Прибувши на точку, Вроцрав зустрів баригу, котрий саме сподівався зустріти когось на кшталт нього. Але старий хуй відмовився співпрацювати з ним, доки за ним хвіст. Видавши Вроцраву двох своїх найсильніших бійців і, по всій видимості, своїх постійних клієнтів, наказав скинути хвіст. Вибору у Вроцрава, як ви зрозуміли, не було. Бійці сподівалися, що їх новий командир не настільки тупий, щоб в три рила йти на десяток. Як же вони помилялися. Точно невідомо, чи то у Вроцлава була сміливість, котра граничила з дурістю, чи то дурість, котра прикривалася сміливостю.
Jaj, hagyjatok ki, fog meg, fog meg.
Якщо коротко, то бій їхній йшов навіть непогано, але куля шальна влучила Вроцлаву прямо в ліве стегно, від чого той і втратив свідомість. Це зломило його тіло, але не дух. Історія скриває ті збочення, які чи то робили з Вроцравом, чи Вроцрав з нападниками. Достеменно відомо лише, що противники його були так вимотані, що коли Вроцрав почав мстити, то натовпом вони проти нього нічого не змогли зробити. А тіпи, які мали охороняти Вроцрава, взагалі з'їбалися ще десь перед боєм. З запізненням на кілька днів Вроцрав Матьєрі все ж приїздить в Замош'є, де в переулку зустрічає того ж самого баригу, котрий, здивувавшись, що наш герой досі живий, дав завдання, відповідаючи його роду зайнятості – притягти в Замош'є три мішки з солями. Вже перед першим кладом на Вроцрава напали місні фараони. Але провівши складні аналітичні рахунки, він вияснив, що опонентів у нього одинадцять, а куль п'ятнадцять. Навіть враховуючи його вроджене косоглазія, перевага була на його боці.
Jaj, hagyjatok ki, fog meg, fog meg.
Від таких складних роз'яснень він навіть трохи порозумнішав. Вже повертаючись з останньої точки, його перестріло місцеве бидло, котре мало намір відібрати в нього солі. Вроцрав спробував їм щось протиставити, але спис у його животі був іншої думки.
Особисто я не маю поняття, де він ту сіль ховав, адже за цілий день обшуку в нього не знайшли ровним щотом ніхуя. Але подивіться в його очі. Я думаю, це треба лишити на його совісті. Набравши охорони в місцевому Ч В К Фімбойчик,
Юбачка, чулочки, я Ч В К фембойчик.
він пішов в Замош'є, паралельно вирізаючи все, що криво на нього дивиться. Не нарадуючись владі, котру він отримав, естественно, з таким підходом до життя, він досить швидко получив пізди. Але кентики в цей раз все дорішали за нього. Правда, ще неізвісно, що вони робили з ним, поки він був в отключці, но то так. Забравши получку і зрозумівши, що з такими людьми краще не водитися, Вроцлав придумав нову темку. Оскільки розумові здібності його зросли, він почав тривожитись про майбутнє, про необхідність в стабільному заробітку. Але один хуй почав таскати контрабандні санкціонні сільотки з Швеції в Польщу і Московське царство. В одній з місцевих регаловок Вроцлав зустрів жінку, котра представилась як королева Христина. А оскільки він був розумніший, ніж раніше, але не настільки, щоб усвідомити, що такі поважні люди по регаловках не ходять, то звісно він їй повірив і захотів приєднатися до неї, щоб виправити страшну несправедливість, котра з нею сталася. А ви поки слухайте мою іскренню реакцію на мою ж геніальність. За якість озвучки перепрошую, блять.
Ми знайомі? Я Вроцлав матері. Може, ти чув про мої подвиги?
Якщо говорити коротко, вона послала Вроцлава нахуй, бо той, за її словами, no name. Що, як нам відомо, не так, адже він відомий на всю замош'янську психіатричну лікарню імені Бандери авантюрист. Пішов він було йти полякам у найманці, та от біда, йому предлагали лише вакансії колектора і кур'єра. Але зрозумівши, що так відомим він не стане, вирішив робити те, що в нього виходить краще всього, а саме їбать і рєзать, та в його конкретному випадку радше сосать і рєзать. Так і прийшла йому в голову вирізать Московське царство. А якщо ви, шановне панство, хочете продовження історії Вроцлава, то дайте мені це знати лайком, підпискою і коментарем. А то хуй його зна, може знову канал на рік закину.